Друзі, знайомтесь, Volkswagen CARAVELLE дві тисячі вісімнадцятого року. Це не машина, це храм логістики. Це машина для тих, в кого багато дітей, дві тьощі, і він мінімум один раз возив холодильник. А ще це машина для тих, хто каже: "Я не бусовод, ні-ні, я просто сім'янин". Погнали!
Iau. Da, dum la dum la da, da dum la dum la da, da dum la dum la da, ma de România. Da dum la dum la da, da dum la dum la da, da dum la dum la da, ma de România. Chiar dacă ești moldovean, ardelean sau țigan, suntem mare România, li, li, li. Chiar dacă ești moldovean, ardelean.
Начинается любой обзорчик що? Правильно, с внешки. Що у нас по внешке? По внешке це така коробочка, в якій додали фари, колеса, і вона їздить. В принципі, як і любий Volkswagen, там, транспортер, Caravelle, Multivan, вони особо нічим не отличаются по внешности, кроме шильдика. То есть у нас, казалось бы, це Caravelle, но вона построєна на базі транспортера. То есть подвесочка, ну, ми чуть позже проїдемося, побачимо, не така уж і комфортна. Фари. Ви бачили всі машину Archie Буса Т п'ять, як він фари поміняв просто на Т шість. Ми тут сам можемо зробити, поміняти з Т шість на Т сім. В принципі, все взаємозаміняємо, тобто ставимо сюди якісь новіші фари, і ми вже їздимо на Каравелі не Т шість, а Т сім. Що далі? Далі машини нічим особо не відрізняються, кроме шильдика. Шильдик Caravelle що нам показує? Що у нас є фаркоп. Та ні, на самом деле Caravelle показує, що ми можемо возити людей. вісім чоловік, включая водителя, ми можемо возити. Мы чуть позже це вам покажем. По документах тут э, девять пассажиров на самом деле можно сидеть, просто э, поменяли сидушку на, едина, на одинарную, а стояла двойна, то есть два человека спереди сиділо. То есть Volkswagen — це такий конструктор Lego. Ви можете поставити як одинарну сидушку замінити там на двойну, кому що як удобно. Не зря ці бусики катаються, в принципі, в швидких, в поліції, то есть все взаємозаміняємо, кому що треба, да оснащає він і так катається. В даному бусі не було, е, в принципі, камер. Воно теж дооснастилось усе. Тобто купляєш камеру, проводиш проводкою, і в тебе є ось повноцінна тут камера. Вона робить так сяк, то есть иногда може заглючити, но не всегда. То есть у нас є парктроники, що теж дуже полезна штука, як, в принципі, для любого буса. Та, в принципі, що вам тут ще розказувати? Дверка у нас е, не отак відкривається, а просто вверх, отак. Ну, в принципі, кому як удобно. Мені, звісно, більш удобніше, коли ти під'їжджаєш десь а, на парковку в торговому центрі і ти можеш отак відкрити двері. Бо так воно дуже багато місця займає, тобі треба розчитувати Ну, а скільки тут? Один метр десь. Тобі треба від'їжджати, щоб ти мог собі спокійно відкривати дверку. Но в цьому є, в принципі, і свої плюси. Дивіться, іде дощ дуже часто. От ми сьогодні виграли годинку. Іде дощ, ти такий ляпс, все, я в доміку. Закурив цигарку, та на тебе нічого не падає. Ляпота, ляпота. Що ми бачимо? У нас усилені шини. Шини усилені тут е, індекс R шістнадцять C. Це це усилення означає, бачите, такі бортики, як будто йдуть. Цешка, вона більш твердіша і вдержить грузи. Обична ж резина, вона м'якша, но не витримає такої ваги. Тобто ви самі рішаєте, для- під які цілі ви берете бусика. По колесам що можемо сказати? Цешку не обов'язково ставити. Просто ця машина возить грузи. Тобто вона возила гуманітарку і там прочі кирпичики. Машина підіймає спокійно дві тонни на собі возить, можете за це не волноватися. В принципі, не вмерла, як бачите. Говорячи про фари, що можна сказати? У нас, звісно, оптика не фонтан. Це можемо побачити зразу, бо у нас галогенні фари. Не L E D. Но, в принципі, якщо у вас є капусточка лишня, там тисяча баксів, можете спокійно собі дооснастити, це не є проблема. Із плюсов у нас є, помимо того, що парктроніки спереді, у нас є радар. Він работает, конечно, на любителя, то есть, ну, не всегда тормозит перед машинами, но це лучше, чем ничего, правильно? Вот і я так вам кажу. То що, може, попригаємо ще в салончик? Чим класний Каравела? Він може тобі превратитись як в дев'ятимісну машину, так може і просто в бусик. Тобто ви можете спокійно знімати ці всі сідушки, тут куча є ось гачков, ви їх всі познімали, і у вас пустий кузов. Також ви можете взяти, сейчас, секунду, розкласти сидіння і возити цілу сім'ю, цілу там ораву, з кентами поїхати на шашличок туди-сюди. Багажник, він не досить великий, якщо розкласти всі сидіння. Звісно, якщо ти складеш, це буде куча місця. Але якщо їде дев'ять чоловік в Буковель, Закопане і так далі, місця не так багато. Чого? Того, що у вас, в принципі, влізає, ну, валізка. Хоча, що я вам кажу, ну дивіться. Ну блін, тут смотри, як посидить. Вот я вроде як грузив машину, казалось, места мало. Но опять же, коли дев'ять чоловік їде, і в кожного по чемодану, ну це впритик виходить. Тому що, дивіться, у вас тут стекло, ви, в принципі, високо грузити не можете, оскільки щось із чемодану може його розбити. Того вам треба грузити, от, в принципі, отак. Так ви загрузите на чемодани чотири-п'ять. Ладно, багажник чіткий, рішено.
То есть що, ми розклали сидіння один ряд, далі йдемо, можна ще це розкласти. Ой. Также тут дергаємо за гачок, ляпс, пошло. Дальше. О. Ще одна сидушечка. Ляпс. Откинули. Ідеальна маршрутка, братва. І саме головне, тут дуже удобно їхати, тому що у нас є свій клімат-контроль отдельный виведен, також для задніх пасажирів. Давайте розкажу за плюс сидушечок. Вони трансформери. Що це значить? Ти їх легко можеш собі комбінувати, як ти хочеш, тобто розкладати, складати. Дивіться, можемо так собі розкласти. Якщо не хочете так, можете зробити собі столь. <coughs> От столик для пасажира, в принципі, собі взяв, поставив тарелочку і їсиш. Не нравится столик, можеш собі откинуть, піти собі залізти ще щось. Также ти можеш цю сідушку собі дуже легко зняти. Є гачок, ляпс, і ти собі сідушку виносиш там в гараж чи куди тобі треба. Также ти отак взяв, защелкнув собі, <clears throat> поставив, спинку розпрямив. Легко? Ну легко. Цим, в принципі, і подкупає сам бусик. Дальше. Ткань. Ткань, казалось бы, це погано, бо типа не фул комплектація, де, де кожа. Наша вам кожа? Перше, зимою ви не мерзнете, бо сідушка не холодна, літом ви не потієте. Да, можуть остатися якісь плями, якщо замажете, но давайте на чистоту. Ткань лучше. Боже, помню, в том бусе так гудели. Вот такое время было, вот такое. Я понимаю, что когда пятьдесят грамм в крови, то то не есть проблема. Поэтому что миром правят не лозунги, а интересы. І інтереси в цьому бусикі як-ніяк залітають, як діти в школу. Того, якщо ви хочете з компанією хорошо провести время, ви вибираєте бусик. І то есть добре, то есть хорошо. Ось тут починається магія. Це не салон. Це маленька квартира, в якій ти можеш розмістити телевізор, можеш поставити стульчики, диван і влаштовувати сімейні вечори. Пластик. Так. Жорсткий. Ну є, а що? Дивіться. Насчет жорсткого пластику, давайте сразу пробіжимося. В отличие от того ж Passat, в якого м'який пластик, ви десь щось поцарапали, все, вам жалко, ви плачете. Тут же ж, дивіться, пластик, він дубовий. Ну, дуб дерево, що тут скажеш. Но, отак взяв, спокійно собі витер і все. Ви не переживаєте. В принципі, цим і подкупає він бусоводів. Хорошо, сім'янинов. Дальше.
Все, що є на дверній карті, це пластик. Пластик гарний, дубовий, як я і сказав раніше. На ньому є також це е, стеклоподъёмник і ручка відкривання дверей. Все, більше вам нічого не треба. В принципі, це хорошо, це отлично. Як я і сказав раніше, тут була двохмісна сидушка. Зараз вона стала одинарною. Тому що що? Це трансформер, ви можете його поміняти. Коли ви сідаєте в цю сидушку, ви можете собі підлокітник взяти, опустити під руку якраз. Ви що думаєте, це тільки під праву? Це під ліву теж. Ляпс, все, у вас капітанське кресло, як в Range Rover. То ви можете сміло під'їжджати до Range Rover якогось, сказати, у мене теж Range Rover свого роду, подивись на моє кресло.
Ты что провоцируешь или что, я не пойму. Да я не считаю нужным ни дуться, ни гнуться, ни дуться, понимаешь?
Дивіться, регулюється висота. Чикс, менше. Подкрутили сюди, вона вище стала у вас. Класно? Класно. Дальше. Ми сідаємо, ми можемо що робити правильно? Це двигатися вперед-назад. Дальше. Также ми можемо вище, ниже робити. І також ми що можемо? Ну, сидушку, само собою, регулювати. Це все механічно. То треба мати силу трошки. Далі. У вас є обдувчик, у вас є подстаканничок, у вас є така шухлядка, куди можна всякий хлам положити, куди книжечку якусь. Також у вас є U S B для входа, э, чтобы подзаряжать телефончик. Также вы можете всунуть в прикуриватель э, переходник тоже на U S B, Type-C, і собі заряджати хоч повербанки і все остальне. Дальше у нас є бардачок, він дуже вмісткий, куча документів влізає, очки, все влізає. І отдельно, кстати, подивіться, місце є під ручку. Це вам не Ланос. Дальше. У нас є, як і в цьому, в Renault Trafic тому на жиру, теж стекляшка і теж лампочка. Стекляшка, звісно, не така велика, як в тому трафіку, но там, кажется, не було і лампочки. Мультимедіа. Мультимедіа дуже інформативна, скажу чого, то що тут можна підключати Apple CarPlay. В принципі, навіть якщо його не було, зараз китайці продають стільки на Аліекспресі, що ви можете флешку сюди всунути, і у вас сразу появляється CarPlay. Дальше. Двухзонный климат-контроль спереди. То есть отдельно пассажир себе настраивает температуру, отдельно водитель. Идем дальше. Полочка, тоже, в якої можна наложити кучу хлама. А ну направ, а ну направ. Ну, коленки раздвинуті, ну тут можна ще отак посадити дитину і знизу сховати одну. Водійське місце. Що нас зустрічає? В принципі, у нас тільки додавалось це е, управління зеркалами. Ти можеш управляти також пасажирським е, стеклом. Та й все, открыть, закрыть машину. Сложить зеркала. Но зеркала, кстати, слаживаются тут а, механически, тут не автоматически. Подогрев присутствует, но сложить надо самому. Сідаємо в машинку, ляпс, присіли. Руль ви бачите, який у нас? Кожаний. Це я зробив. Якщо хочете, я в кінці відео вставлю. Дальше. Клімат, э, ой, клімат кажу, свет. А є автоматический, механический, все як в нормальній машині. Дальше.
При- е, Щиток прибору, він іде е, цифровий, тільки с- отакий маленький екранчик. Все. Дальше у нас йдуть котли. В принципе, удобно, сильно практично. Также у нас є а, ця печка, це не печка даже, це, це вебаста. То есть ночь, ночью. <laughs> То есть ночью, кстати, да. То есть ночью ви можете собі погрітися, е, включаєте вебасту, двигатель при цьому не працює, і ви грієтесь. Також ви можете машинку завести дистанційно з дому. Тоже є плюсик. Дальше. Плюс то, що тут поміняли е, з двохмісного сидіння на единарне, це те, що можете ходити в салон. Дивіться, то есть я такий опс, іду, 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 іду. І сідаю на пассажирский. Я на пассажирском, братва. Вот я тут ручкой махаю: привет, здрасте, здрасте. И также я возвращаюсь. Ой, ой, ой. Плюс, плюс, великий плюс. Дальше. два літра. У нас два літра дизель. Дизель що? Ну, він, в принципі, і в тракторі дизель робить, турбінка дує, і ви летите. Тобто будь-який бусик, він вас е, подкалує везде постійно на дорогі, що ви хочете нажати газку, турбінка роздувається. В чому плюс е, даного двигуна в- саме в каравелі? Ви його так сильно не чуєте, як, наприклад, в трафіки. В трафіки ви чуєте навіть, як турбіна роздувається. Тут з цим все окей. По поводу болячек, по поводу ремонту, ну що, машина, в принципе, надежна, но и ремонтировать її тоже надо. Про це не забуваємо. Того, шукаємо варіантик, в якого менше кілометрів, менший е, пройдений ресурс, і буде вам щастя. Та й що, в принципі, ну, та й все, все. Ну, що ви хочете від мене? Я малий пацан, я не розумію в машинах. Я заїжджаю на СТО, з мене беруть кучу денег і кажуть: все, давай, вивалюй капусту.
И сколько стоит?
Э, Это две тысячи и этот две тысячи.
Ой, так классно! У вас все детали все по одной цене.
Да, очень удобно.
Угу.
Э, Что-то еще, по-моему, мы меняли. А! Э, воздух, воздух же в шины мы вам закачали летний.
Зачем?
Ну, шины же у вас летние, э, а воздух был зимний.
Машинка на дизелі, а значить, крутящого моменту у нас вдосталь. У нас якраз дорога така, знаєте, не фонтан. І це дуже добре, як на мене, відчувається в салоні, оскільки ти болтаєшся. Понятне діло, що якщо ти хочеш гарно собі водити автомобіль з комфортом, ти купляєш седан. Але якщо ти хочеш в машині щось, щось повозити, картопельку, холодильник, желательно взяти бусика. Ну, мінімум це кросовер, желательно бус. Лежачий поліцейський. Ну, чуть-чуть пробивай, чуть пробивай, чуть цей. Ну, надо скорость скидати. Зараз ми з вами вийдемо на таку дорожечку і дамо чуть-чуть газочку. Дивіться, зараз з тридцяти п'яти кілометрів в час ми дамо газку машині. Подивимося, наскільки вона резво на це реагує.
До чотирьох тисяч викручує, все, вже у нас вісімдесят. Ну, в принципі, як я і кажу, бусик — це хороша машинка, в моментах хватає, все, що надо. Опять же, це каравела, е, вона, в неї подвеска від транспортера. І був би це мультиван, комфорту було б набагато більше. Але, ну що ти поробиш? Мультивани стоять бабок. Я не катався на Мерседесі Віто, я катався на Volkswagen, тобто Крафтер, Caravella, там Renault, це Мастер, Трафік. І в принципі, Трафік, він, ну, як на мене, комфортніший, оскільки в Каравелі, ну, ти більше чувствуєш ямочок і всяких мелочей. Того даже не знаю. Може, це ми, виключно мої ощущения такі. Но если брать по функционалу, то есть электроника, там всякие экранчики, я б советовал бы брать саме Volkswagen, оскільки в Renault постійно лагає електроніка. І це, типа, можна спитати в любого власника, там постійно якась проблема. То екран погасне, то там щиток приборів угасне, то ще щось. З Renault це постійно. Тобто французи не вміють нормально робити електроніку, і це факт. На жаль, це факт. Да, да, ну в принципі мотор буде робити все, крім електроніки. Так що за це можете не переживати. Ми включили спорт режим, тепер оберти у нас, я думаю, будуть крутити не до чотирьох тисяч, а мінімум до п'яти. Ну, зараз подивимося. А, ти поняв, вона просто викручує набагато довше. Ну да, прикольно, прикольно. Но в спорт режимі е- в чому прелесть їздить? В тому, що вона постійно тримає оберти високі. Ёшкин ты кот, це тут калюжка. Ой, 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 ой. Ну, це каравела, пацани. Ви должны до цього бути готові. Я, ну я чувствую попа, як все пробиває. Ну, мені ця машина близька чуть-чуть до Prius. От Prius, ну, ну там вообще, конечно, жесть була. Ну тут, тут нормально, тут нормально. У нас є задня камера, як ви можете побачити, у нас є задня камера. Вона чуть-чуть така, ну, я не скажу, що ярка, як, наприклад, в Passat, но інформативна. Тобто, якщо ви хочете десь близько під'їхати, вона вам допоможе. Як я і казав раніше, це не опціональна опція, тобто самі доставили, і інколи вона може не вімкнутись. Із приятного, в цій машині є подогрев сидений, помимо двохзонного клімата-контролю. І карплейчик. Карплейчик виручає. О, ой, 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 ой. Божечки ты мой. Давайте расскажу по расходу. Средний расход по бортовому компьютеру у нас показывает двенадцать литров. Если говорить по трассе, э, коли ми ганяємо, ну, дивіться, если ти їдеш дев'яносто, понятно, що у тебе расход буде маленький, там в районі дев'яти літрів. Если ти їдеш там сто п'ятдесят, то расход там, ну, буде десять-одинадцять. Оскільки машина, ну, і в принципі, як гелік, вона велика, і в неї нос тупий, і в принципі сопротивляемость е, низька.
Дальше. Що, каза... е, Що касається обзорності, то зеркала великі, ну, в них ти, в принципі, все бачиш. Тобто, не хватає, конечно, мертвих зон, но сейчас в современном мире це легко доставляється усе. В заключення. Volkswagen CARAVELLE — це машина для тих, хто, перше, має п'ять дітей і двох собак, любить сім'ю, любить возити речі і не стісняється цього. І по-третє, це машина, напевно, для вас, раз ти досі дивишся це відео. А значить, ти вже наполовину бусовод. Все, братва, я бажаю всім щастя, здоров'я, удачі і любві. До скорых встреч!